Дівчата, всім привіт! Сьогодні в центрі міста зустрічаюсь з подругою. Спочатку десь поснідаємо, потім вип'ємо кави, може, з чимось солоденьким. Трошки вам познімаю. Дівчата, забігла в Єву. Купила 4 масочки. Там дуже багато знижок на тканині маски 1 плюс 1 дорівнює 3. На Мізон береш 2 дорівнює 4. Тобто 2 безкоштовно йдуть. Так що на 88 гривень 4 маски взяла. Трошки вам Дніпра знімаю, йду по барикадній. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Хотіла вам давно показати цей автомобіль. Ну, дніпряни його знають. Це біля кафе 1920. Ось і саме кафе. Так, людей ми не знімаємо. Йдемо далі. Десь там вже моя подруга теж направляється на зустріч. Продовжуємо прогулянку. Потім, дівчата, зустрінемось з подругою. Я буду забувати вмикати камеру. Так от. Йдемо далі, дивимось на Дніпро з вами. Ну що, ми сьогодні прийшли в щось дуже пафосне. Оце, дівчата, заради чого треба прийти в Beyond, це просто, щоб подивитись на панораму міста. Йдемо з вами, дівчата, в вбиральню. Тут зона для куріння. Дівчат, знімаю вам сніданок, подружки латте і авокадо тост з креветкою. У мене тост з лососем і капучино. Ось так. І шикарна панорама Дніпра.
Так, ностальгічна дорога моїх студентських років. Ось тут був магазин «Карамболь». Все для більярду. Отут от. Там була ще вивіска.
Він такий був, да?
Угу, нічого не змінилось, тільки вивіску прибрала. Все. Так, боже, і дорога тут була зовсім не така. Зараз йдеш як людина. І з тої сторони, до речі, теж не було тієї.
Ну,
Там були ями.
що ж це ще елітний район?
Угу. Це дуже такий елітний дом біля нашого гуртожитку. І так понасаджували люди все. Кицюнька ось відпочиває. Дивіться, тут такий в них гарні. Гарні в них тут дуже клумби. Ці колоски, квіточки. Мені здається, тут навіть якась лаванда є. Ось дивіться. Пам'ятаєте, коли я вам знімала в Спаському розсаднику, нам розповідали, що це зараз тренд в ландшафтному дизайні. Ці колосочки. Дівчатка зайшли в кав'ярню Міла Віда.
Делаю в чашке, в стекло, вы у нас здесь на уличке. Фоткати, і я можу вас пофоткати, якщо хочете.
Дуже-дуже гарний заклад. Обслуговування просто топ. Ми взагалі не хотіли пити каву, але дівчинка дуже приємна, то ми беремо каву, а подружка бере цукерочку, а я беру печивко ось таке.
Молекули.
А, зараз. Я беру оце печивко фундучне. І брауні є, і трубочки, кексики. Тут є меню, є сніданки. А давайте з вами подивимось меню. Дивіться, меню буде оновлюватись вже скоро. Так, сніданок, наприклад, скрембл 330 гривень, сирники 250, тост з лососем, авокадо, яйцем пашот 350, оладки з кабачків 350. І нам сказали, що меню буде через 2 тижні оновлюватись. Так, от заклад Міла Віда.
Тут буду знімати какао подруги. Боже, це просто шедевр. Так цікаво. Круасани. Відчувається дуже осінь. <laughs> Як гарно. Ні-ні-ні. Кьольнський бульвар. То я вам його знімала ввечері, а це удень. Дуже гарно. Ми йдемо зараз в Black Forest на Старокозацький. Дівчат зайшли в GM Store. Хто користувався ось цими парфюмами? Напишіть мені, будь ласка, як вони вам носяться. Мені сподобався оцей I Want. Я навіть пшикнула. Такий приємний аромат. 100 мл 3570 гривень, 16 мл 1150. Біжутерія в... Забула, як називається, GM Store. Так, біжутерію дивимось з вами ось таке намисто з мушлями. Дивимось ціну, ціна 420 у нас. Давайте ось такі сережки подивимось з серденьками. Це якась фірма Рене. Ну, я так думаю, що це наша. 380 гривень. Потім, що вам ще показати? Ось такі, дивіться, які сережки гарні, білі з золотом. 380 гривень. А ще ось ці мені дуже сподобались. Ось такі, вони як з перламутром. В сріблі 380. Ось набір, дивіться, який гарний. Три сережки. 420 і в золоті.
Хрестики по 420. Все, йдемо. Дівчата, дуже дякую, що подивились сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось.